На Закарпатті прикордонники Чопського загону затримали та ліквідували велику партію канабісу, яку зловмисники намагалися переправити через українсько-словацький державний кордон. Чопський прикордонний загін бореться з протиправною діяльністю на державному кордоні цілодобово. Не винятком стала і ніч на перше квітня цього року. На світанку прикордонний наряд відділу прикордонної служби «Княгиня» на відстані триста п'ятдесят метрів до лінії державного кордону виявив два баули з речовиною рослинного походження світло-зеленого кольору. Як стало відомо, контрабандисти намагалися налагодити канал переправи дурману з України в Словацьку Республіку. Та, почувши наближення прикордонників, порушники, користуючись із погодних умов, було похмуро, йшов дощ, втекли, залишивши зілля. Зараз оперативники проводять спеціальні заходи щодо встановлення причетних осіб. За результатами проведеної експертизи було встановлено, що покинуте зілля не що інше, як шістдесят два кілограми канабісу. Після здійснення відповідних заходів та оформлення документів, наркотичну речовину було передано співробітникам ес бе у у Закарпатській області. Вартість виявленого дурману встановлюється. Про це журналістам Європейського медіа центру повідомив начальник прес-служби Чопського прикордонного загону старший лейтенант Сергій Бровко.